Чоловік приходить увечері додому і приносить новий телевізор та дві пляшки горілки. Дружина й каже: "Васю, а що, горілку пити обов'язково?" Чоловік, показуючи на коробку, де намальована чарка, запитує: "Чарку бачиш?" "Бачу. І що?" "А то, це означає, що покупку потрібно обов'язково обмити." У жіночій в'язниці спалахнув бунт. Молода начальниця і так, і сяк намагається втихомирити в'язнів, але безрезультатно. Тоді вона вирішує звернутися до однієї старої та досвідченої наглядачки. Та виходить до в'язнів, щось їм сказала, і вже за п'ять хвилин усі зечки тихо розходяться по камерах. Начальниця запитує наглядачки: "Як це вам вдалося?" Та дуже просто. Я їм сказала, що якщо вони негайно не припинять бунт, то з завтрашнього дня їм почнуть давати моркву тільки в тертому вигляді, а огірки тільки в нарізаному. Любчику, я не ревнива, просто без волосся їй справді набагато краще, сказала дружина чоловікові про коханку. Жінка скаржиться лікареві на зовсім нелюдську поведінку чоловіка в сексуальному житті. Лікарю, ви навіть уявити собі не можете, на що він здатний. Ось нещодавно ми кохалися з ним, і уявляєте, цей гад у той момент, коли пролунав дзвінок у двері. І що? Невже він покинув вас у такий момент і пішов відчиняти? Гірше, лікарю, він потягнув мене з собою. Дружина розгадує кросворд і питає у чоловіка: "Сашко, скажи, чого хоче чоловік, дивлячись на жінку?" Чотири літери. Борщ. Ні. Перша літера С і остання теж С. Соус. Сашко, твою ж мать, ти коли-небудь нажерешся чи ні?